Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Вчора ми з вами пробували бісквіт з полуницями. Сьогодні ми з вами попробуємо желе з полуницями. Дуже файно пахне, полуницями бачу. Тому давайте хочеш зацінимо. Теж надіюся, що це також смакота. Поїхали, з'їмо оце желе. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати желе з полуницями, ницями, ницями. Давайте реагувати, та. Реагувати, давати оцінку, як завжди. Та, такі справи. Так, трохи у нас, добре, помінявся задній фон. Ну, нічого з страшного, думаю. Так. Добре. <coughs> Починаємо. Так. Угу. Тако. Желе. Угу. Блін, добре. Вау, я полуниці просто обожнюю. Не знаю. Обожнюю полуниця. Напевно, знову поставлю 10 балів, бо дуже смачно. Це відео не буде довго, бо ми на максимум з'їмо. Угу. Дякую вам за фідбеки під останніми відосами. Дуже дякую. При можливості постараюсь відповісти. І, звичайно, перелайкати. До речі, похоже на лайки. Оці червоні. Та, сердечки. Полуниці як сердечки, ага. Ну, таке прикольне. Дуже смачно. Давайте вас окремо поставимо. Ну, так як вчора, щоб видно було миску і стіл. Так, так буде краще. Вас поставимо ось тако, дружні. Ось. Ось так буде ліпше набагато. Так. Ой. Так. Доїдаю.
Ну, полуниця трошки кисленька. Але смачна, так. Давайте окремо все-таки ще раз на полуницю, окремо на желе. Хоча там все по десятці. Не знаю, я ставив. Як сердечко, бачите? Як сердечко. Хештег з Днем Валентина. <laughs> Ну. Полуниця дуже солодка. Сама. І без цукру. Поставлю 10. Желе теж, мабуть, 10. Угу. Я побачив, що появився новий смак Pringles. Піца. Але коштує 109 гривень. Може, за пару днів ще впустять, бо було 120, тепер 109, не знаю. Ну лиш би не підняли. Ха-ха. Желе теж 10. Хотів сказати 109. Я Pringles куплю новий смак піца для вас. Аби ми з'їли. Може, кетчуп, сир пробували. Дуже смачно. Ось таке собі просто робите желе. Ну, погуглите, як зробити молочне. Це з вершками желе. Залите, воно там потім остиває у холодильнику і робиться желе. Полуниця супер. Ось такий у нас був типа міні-мукбанчик. Тому на цьому все. Я поїв супер, мені дуже сподобалось. Що чекати на завтра, ви запитаєтеся? Ну, спочатку треба помити руки, щоб сказати. Так. Нема. Так. Що на завтра? На завтра з тим, що я не знаю. Там багато реакцій. Ну, торти ми вже сьогодні з'їли, так.
З тим, що я купив ось такі чіпси яблучні солодкі. Перший раз побачив такі чіпси солодкі. Тому ми завтра їх, напевно, і спробуємо, та, ці яблучні солодкі. Там ще були оригінальні кислі і кислі, та, чіпси. Тому спробуємо три, напевно, не знаю. Добре, а на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Дякую, що додивилися до цього кінця. Додивився, напиши "я додивився". З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йо. Ой, поїли супер, поїли клас. Так, бачите, недовга реакція була, поїли супер. Всім гарного дня. Пока!